Справедливість має брати гору в усіх юрисдикціях та реально обмежувати всіх, хто обрав на сьогодні Росію та війну. І цього разу запроваджено санкції проти 13 фізичних осіб, серед яких є і народні депутати, та проти 8 юридичних осіб. Санкції передбачають, зокрема, блокування активів в Україні. До таких активів входять банківські рахунки, нерухомість, права на підприємство та на початковій фазі все це заморожується, а потім активи націоналізуються або конфіскуються. Можу сказати, що сьогодні в середньому Вищий антикорупційний суд приймає по два рішення щодо конфіскації активів на місяць. І серед останніх таких рішень конфіскація понад 10 мільйонів гривень грошових активів проросійського активіста. Що стосується законодавчої бази з цього питання, на сьогодні в країні працює міжвідомча група з пошуку арешту та стягнення активів зрадників. Закон дозволяє примусову конфіскацію майна зрадників, які співпрацюють з окупантами. Ну і що стосується міжнародної співпраці, на сьогодні з нашими партнерами постійно ми працюємо з питання того, щоб після накладання санкцій автоматично це підкріплювалося арештами активів за кордоном.